Привіт! Уяви собі, ти живеш у світі, де тебе постійно принижують, а допомоги немає. Це не просто жахливий сон, це реальність для багатьох. Пам'ятаєш, як одна жінка розповідала, як її чоловік постійно ображав і не давав дихати? Або той чоловік, якого необґрунтовано звинуватили у насильстві, хоча він насправді був жертвою? Це жахливо. Емоційні травми, страх, безпорадність – це те, що залишає глибокі шрами. Насильство – це не просто фізичні удари, це також психологічне насильство, яке нищить тебе зсередини. І коли ти звертаєшся по допомогу, а поліція закриває очі, це ще гірше. Але є вихід. Я можу допомогти тобі. Я адвокат, і я знаю, як боротися за твої права. Я можу надати консультацію, де розкажу, як захистити себе від необґрунтованих звинувачень або як припинити насильство. Це не просто слова. Я знаю, як діяти. Уяви, як твоє життя може змінитися. З жертви ти стаєш сильним, зневіреного, впевненим у собі, з того, хто мовчить, до того, хто говорить і бореться за справедливість. Ти не один, я готовий підтримати тебе. Напиши мені або зателефонуй, залиш коментар. Я тут, щоб допомогти. І не забудь підписатися на мій канал, щоб бути в курсі всіх новин. Ти заслуговуєш на справедливість.